Заливали колони ми вручну. Всі заливали в два етапи. Перший етап, другий етап. Колонам вже пройшло в нижній частині сім днів. І зараз хочемо перепровірити, яку марку бетона ми досягли. Тобто мішали розчин один до двох. Така от наш ще був показник. Так, состав такий був. І двадцять два. Б'ємо в разів вісім. двадцять два, двадцять шість, двадцять два, двадцять вісім, двадцять вісім, понизу двадцять два. Е, середній показник получає вот на марочність бетона. Тобто дивимося наш показник середній за сім днів двадцять чотири. Марка бетона у нас В вісімнадцять і п'ять. Так що ручний заміс бетона з хорошим цементом також може бути добре.